Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
Валерій Залужний, посол України в Сполученому Королівстві, колишній головнокомандувач Збройних сил України, генерал, написав статтю у виданні The Defense One. Профільне видання, фактично, яке пише про військові справи, про стратегію. Його читають військові, його читають аналітики, його читають ті, хто займається військово-політичними питаннями, оборонно-промисловим комплексом і не тільки. Тому дуже добре, що на такому рівні представлені і українські стратегії, яким є чим поділитися. Перед тим, як ми перейдемо до розгляду безпосередньо статті, а зараз перейдемо, закликаю вас підписатися на мій канал і поставити лайк цьому відео і написати ваші коментарі щодо того, що зараз буде почуто. Отже, що стосується статті, яку написав пан Залужний, вона стосується змін ситуації і фактично на полі бою, тобто управління полем бою. І Валерій Залужний починає з того, що починаючи з часів Наполеона, фактично, та й ще до Наполеона завжди вирішувалося питання управління полем бою. Тобто те, яким чином потрібно керувати, те, яким чином потрібно бачити, яким чином визначати візію та стратегію і розуміння ситуації, як це може виникати. І таким чином це важливо. Наприклад, правильно Валерій Залужний наводить цитату генерала фон Мольтке, який говорить про те, що бій – це не просто і війна, і бій – це не наука, це мистецтво. І дійсно щось в цьому є, тому що багато чого залежить від полководців, від таланту, від стратегічного генія, яким чином діяти. Такими геніями були в історії, наприклад, Наполеон та інші постаті, великі полководці, які дійсно визначали ситуацію на полі бою і вносили корективи. І завдяки ним ми сьогодні і до сьогодні продовжуємо використовувати певні елементи і певні моменти якраз того, що є на полі бою. Це важливо, тобто спадковість історична. Ось тут Валерій Залужний робить посил, що є історія, і зрозуміло, що стратегія, це вже від себе можу сказати, стратегія, наприклад, і задум ведення війн, наприклад, ті ж самі флангові атаки, фронтові атаки і так далі, маневри. Це не змінюється. Змінюються сили і засоби, змінюється технічна складова, змінюються види озброєнь, але не змінюються задуми, не змінюються маневри і не змінюється характер війни, який полягає в тому, що потрібно завдати якомога більше втрат ворогові, розгромити армію супротивника і завдати йому поразки. Або коли ми говоримо про загарбницьку війну, то, звичайно, в ці плани входять і захоплення, і окупація якомога більше частини території держави жертви агресії. От що зараз і ворог прагне зробити, а наші сили оборони дають відсіч гідну і захищають наші рубежі, і будуть так робити, завдаючи ворогові максимальних втрат, аби вони розуміли, що не треба йти сюди на територію України. Валерій Залужний наголошує на тому, що на сьогоднішній день дрони стали ключовим елементом сучасної війни, особливо в контексті російсько-українським. За даними Королівського інституту стратегічних досліджень, дрони завдають приблизно 2/3 втрат російським силам, що робить їх удвічі ефективніше за інші види українського озброєння. Їхнє використання охоплює різні елементи. Отже, повітряні дрони, такі як FPV, з автономним термінальним наведенням мають діапазон близько 10 кілометрів. І вони відповідають за 60-70% пошкодженої або знищеної системи озброєння або знищених систем ворога. Хоча їхній успіх у досягненні цілей становить тільки 20-40%. Це для розуміння, скільки нам потрібно подібних дронів, що їх потрібно якомога більше. Дрони використовують для розвідки, ударів, постачання, евакуації поранених. Українські дрони допомогли вигнати Чорноморський флот і загнати його в Новоросійськ. Фактично, багато дронів виготовляється з комерційного обладнання та відкритих програм. Це теж важливо. Крім того, на сьогоднішній день війна стала більш схожа на позиційні бої Першої світової. Ось при цьому всьому на сьогоднішній день така констатація, що коли дійсно, і я теж про це постійно говорив, коли доставити, провести ротацію, провести ротацію особового складу, підвести БК, надати допомогу, підвести провізію, тощо, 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 стало складніше через те, що велика кількість дронів противника застосовується і літає. І тому важливо є збільшення кількості систем радіоелектронної боротьби. І який вихід із цієї ситуації, скажу ще від себе. І тут його порушує і головнокомандувач, екс-головнокомандувач Збройних сил України генерал Залужний. Він чітко каже, що потрібно системи радіоелектронної боротьби. Потрібно збільшувати кількість наших засобів, але я ще додам, що майбутнє за роботизованими системами, за автономними турелями, які будуть фактично завдавати ударів по противнику і які не вимагатимуть присутності. Крім того, нам потрібна все ж таки певним чином революція в структурі військових дій, яка буде передбачати, що на глибину певну, що наша піхота, наші сили можуть діяти з глибини, а передній край, ну глибина 3, 5, 7 кілометрів, а передній край прикривається автономними системами. І виклик при цьому, як їх захистити від зовнішнього втручання, від дій ворожих систем РЕБ і не тільки. Ось це, звичайно, виклик, який ще потрібно буде вирішити. Але разом з тим це що дає? Це дає можливість загородитися, створити певні елементи, які разом із захисними оборонними позиціями, які разом із об'єктами фортифікації, мінно-інженерних і мінних загороджень даватимуть змогу ворога зупиняти ворога і бути серйозним йому бар'єром і перешкодою на шляху до подальшого руху. Ось це на сьогоднішній день є дуже важливим фактором – збільшення саме роботизованої складової. Тому що, очевидно, коли ворог хоче переважати чисельністю, ми маємо переважати інноваційністю, креативністю і якістю, звичайно. При цьому зовсім не знецінюючи ролі людини, тому що людина відіграє ключову роль. Тому що найважливіше – це люди, як би там не було, і в армії це дуже важливо. Крім того, Валерій Залужний наголошує на інтеграції систем штучного інтелекту, особливо коли ми говоримо про систему керування боєм. В Україні є система «Дельта», яка є таким допоміжним механізмом, яка дає змогу командирам на різних ланках, на різних етапах ухвалювати потрібні рішення, оцінюючи і виходячи із бойової обстановки. В Сполучених Штатів Америки є подібний аналог система Palantir Technologies, яка дає змогу фактично це робити. Більше того, Palantir дає можливість ще крім того визначати, вивчати поле бою, моніторити ситуацію там. Але крім того, є допоміжним механізмом, яка може в режимі реального часу давати поради командирам, яким чином діяти конкретно тут, на конкретній ділянці, які сили і засоби потрібно застосувати, у якій кількості, де вони є неподалік, а можливо, де є резерви, наскільки швидко логістично можна забезпечити їхнє перекидання та доставлення відповідно від точки А до точки Б, де триває бій і де вони найбільш необхідні. Тобто дійсно є системи штучного інтелекту, які Впроваджується і, безумовно, AI, ШИ, штучний інтелект, за цим багато в чому майбутнє. Хоча Валерій Залужний і справедливо зазначає, що є питання етичної складової використання ШИ і плюс, звичайно, утримання під контролем усіх цих систем, щоб не було як у фільмі «Термінатор», повстання машин і так далі. Від цього, звичайно, потрібно убезпечитись. І найголовніший висновок, що країни Європи мають вивчати наш досвід і допомагати впровадити те, що є у них. Ми повинні обмінюватися досвідом. Україна надзвичайно важлива для Європи. Про це треба наголошувати і для світу. Ми маємо унікальний досвід ведення сучасної війни, оцінюючи і розуміючи її зміни, трансформації, роблячи висновки та ще й проти такого противника, який загрожує всій Європі, це Росія. І цим треба користатися. Сьогодні був, відвідуючи захід, де я виступав щодо ролі сил територіальної оборони Збройних сил України в системі національного спротиву і підготовки населення, підкреслив окремо і відповів на запитання італійського журналіста з видання «Кор'єра делла Сера» про те, яка роль може бути і для італійців. Він каже, італійці мають приїздити цьому навчатись у вас. Уже не ми вас маємо вчити, ви нас маєте навчити, навчіть нас. Ось наскільки важлива Україна для Європи. І тому хотілося б, щоб і наші партнери пришвидшували свої рішення і дії, а не тільки слова підтримки. Нам це дуже потрібно і нам є що дати, нам є чим і ким пишатися. І це треба завжди пам'ятати. Слава Україні!